Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні ми знаходимося на нашому малому точкові, і цим відео ми почнемо серію відео по заміні бджолиних маток. Е, нагадаю нашим підписникам і е, глядачам, що е, бджолині матки е, породи карніка, лінія зінгер С шістдесят чотири можна у нас замовити. Е, черга на е, плідні, перевірені на засів в межах п'ятого липня. І так, у нас е, сім'я шістдесят вісім, е, в якій не є добра, я б сказав, матка, неякісна. На е, період мого огляду раніше вона сіяла дуже погано, і бджілки трішки так якби от, за руками проявляють агресію. Ми хочемо в цій сім'ї поміняти маточку. Що для цього нам треба? В першу чергу віднаходимо бджолину матку. Буде інформації в цьому відео дуже багато. Ми е, зараз покажемо, як вона сіє, чого ми неї міняємо. І далі е, покажемо вже, як віднайдемо матку, щоб не затягувати час відео, а показувати більше корисної інформації. Так. Сім'я просіла в зв'язку з тим, що матка сіє неякісно. Самі бачите, що тут бджоли дуже мало. В порівнянні з цих всіх родин були відібрані бджолопакети, і вони вже стоять з корпусами, а ця ніяк не може набрати розгону. От немає в неї нічого. Ліплять мисочки під маточники тихої заміни. Значить, маточка чи травмована, чи якийсь є дефект в матці. Маточка цього року, тобто двадцять четвертого. Ось такий в неї розплід по чуть-чуть.
Зараз покажу більше. Та нема, вона не сіє. Як сіє дирявим розплодом. От зараз тут більше покажемо. Можливо, зразу буде матка. Ось такий розплід неї негарний, дирявий. Хоча б е, молода матка повинна мати повністю щільник засіяний. Так, шукаємо матку. Включимося, як знайдемо матку. Так, віднайшли ми нашу маточку. Ось вона. Ось такий поганий в неї розплід. І що інтересно, на цей час в неї нема не засіву вже і не відкритого розплоду немає зовсім. Беремо ми цю маточку зразу, ліквідуємо. Так. Помічаємо, на якому стільникові була матка. Матка була на п'ятому стільникові з лівої сторони. Маточку в димар. Так, тепер комплектуємо сім'ю. Що інтересно, переглядали деякі пчілки, так якби, хоч маточка ходить, але вони так як деякі чи вентиляторниці, чи просто вже ознаки осиротіння при живій матці. Ну, матка не червила вже. Якийсь в неї дефект був. Так, далі. Ось в такому вигляді приходять маточки до наших підписників. Підписників, замовників. Маточка в пересилочній кліточці з міткою номер триста п'ятдесят сім. Що ми робимо в цьому випадку? Знімемо контрольку. Так. І ставимо маточку в ту ж саму вулочку, з якої ми відібрали матку, ліквідували. Так, у нас, я говорив, перша, друга, третя, четверта, п'ята рамка. Між п'ятою і шостою. На сірничок за, зараз ми нічого не відкриваємо. Через добу ми відкриємо маленьке відділення, що покажемо в подальшому в нашому відео. Так.
Є. Поставили. І на добу за цю родину забули. І так, у нас прийшла доба. Сім'я номер шістдесят вісім, в якій ми е, ліквідували матку. Неякісно дали їм матку в кліточці. Дивимося, що відбувається. Так. Я гляну тільки, тільки декілька рамок. Чи потягнули вони маточники? Так, тут нема нічого. Рамочку збоку. Так, маточники вони не потягнули. Як бачимо, бджілки кліточку обседжують, не забудовують воском перемички. Значить, у нас е, прийом іде гаразд. Що ми робимо зараз? Поставимо першу чергу рамочки на місце. Виламуємо маленьке відділення. І для швидшого, щоб бджілки швидше заходили, протикаємо сірничком, щоб швидше виїдали. Ось так виходить у нас. І ставимо ще на добу. Повторюсь, ми почали підсаджувати вчора, двадцять сьомого червня, сьогодні двадцять восьме червня. Все, і закриваємо на добу сім'ю.
І так, у нас пройшло е, дві доби і три е, дві доби від останнього огляду сімей, е, в які підсаджуємо матки, і три доби від початку підсадки маток. Сім'я номер шістдесят вісім. Е, в цій сім'ї ми при останньому огляді відкрили маленьке відділення. Е, що ми зараз робимо? Е, ми оглядаємо сім'ю на наявність маточників. Якщо маточників нема, випускаємо матку прямо на рамки. Якщо є маточки, відкриваємо велике відділення. По, побачимо по мірі необхідності, що, що потрібно ним робити. Так. Це крутимо в прискореному режимі. Оглядаємо сім'ю на наявність маточників. Тут, в принципі, вони вже не мали з чого їх затягнути, але оглянути потрібно. Ось такий негарний розплід червила попередня маточка. Так. І так, маточників не потягнули. Що ми зараз робимо? Ми беремо і випускаємо маточку прямо на рамочку. Бджілки, як бачите, зайшли через маленьке відділення, виїли канді. Ще воно краще вийшло через дві доби, того що через добу, як помітили в попередньому сім'ї, що ми оглядали дві доби тому, через добу буває, що вони не виїдають повністю канді. За дві доби вони виїли. Так, струшуємо бджілок і випускаємо маточку прямо на рамочку.
Де та красуня? Ну, на руці. О! Так, дивимося, як відносяться бджілки до неї. Маточка пішла. Я думаю, буде все тут гаразд, того що бджоли не є так багато. Давай, повернися до, до бджілок, щоб я бачив. Ну, як пастух. Ось так. Така. Маточка крупненька. Все нормально відбувається. Закриваємо вулик. І я думаю, що контроль ми зробимо тут, а через дві доби. Е, я дивлюся, що маточка крупненька. Неї, е, скоріш за все, вже бджілки кормили. Я думаю, що за дві доби вона почне сіяти. Так. Ось так. І закриваємо вулик. І так, в нас пройшло дві доби після того, як ми випустили бджолину матку в родину. І е, п'ять діб від початку підсадки бджолиної матки. Що ми зараз дивимося? Дивимося наявність матки і наявність засіву. Погода сьогодні у нас не дуже. Вчора був невеличкий дощ. Після такої жари у нас було тридцять шість тридцять вісім перед декілька днів тому, а сьогодні на всього двадцять. Так. Зараз швиденько переберемо. Розплід вже почти вийшов всенький. Скоріш за все, в цій родині була вийшла свищова матка, тому що вона була без мітки, яку ми ліквідували. І вона ще, скоріш за все, не почала червити. І ми в неї підсадили сюди матку плідну з номерною міткою.
Скупчення біля льотка бджілок. Бачимо нашу красуню. Ось вона ходить. Номер, якщо я не помиляюся, триста п'ятдесят сім. І є вже засів, але на камеру в таку погоду не побачимо. А покажи ще маточку. Маточка крупненька. Бджілки годують. Е, все нормально. Закриваємо вулик. Через дев'ять-десять днів зробимо контроль на печатку розплоду. Це е, вже ми не будемо показувати в цьому відео. Головну ми зробили роботу. Бджолина маточка прийнята. Е, так, е, коротенько розкажу. Е, може хто в кінці буде дивитися, може хто спочатку е, дивився. Е, ну, воно не пошкодить. Е, один з варіантів підсадки бджолиної матки в родину. В даній родині е, була, пропала, скоріш за все, е, бджолина матка. Вони вивели собі неплідну, е, яку ми віднайшли і ліквідували, і підсадили плідну матку. Е, маточка почала е, сіяти на п'яту добу від початку підсадки кліточці. Е, дивіться, може комусь буде в нагоді, як підсадити.
Це одне відео із серії відео по підсадці бджолиних маток. Вийде таких відео декілька в різних варіаціях підсадки, як і плідних, так і неплідних маток. Постараємося зняти, аби таки був час для цього. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте палець вверх, пишіть обов'язково коментарі, хто як підсаджує, який варіант підсадки хотіли б побачити на нашому каналі, щоб ми попробували підсадити. Постараємося відзняти. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!